При розп'ятті жертва була в такому положенні, що мусила боротися за кожен ковток повітря. Для цього потрібно було опиратися на руки або на ноги. Тому пробиття рук і ніг робило боротьбу за ковток повітря несказанно болючою, перетворюючи просту людську потребу на муку. Саме покарання розп'яттям в римлян вважалося чимось надзвичайно жахливим і принизливим. Римський громадянин не міг бути розп'ятим. Ісус приймає на себе це жахливе покарання, щоб визволити кожного з нас від гріха, від вічності у пеклі, від наслідків наших гріхів. Він не мусив це робити. Він не мусив залишати престол своєї небесної слави і народжуватися поміж нас людей. Він не мусив терпіти, не мусив приймати таку страшну смерть. І це не було б несправедливо. Кожен з нас своїми гріхами, образивши безконечну Божу любов і велич, заслужив собі цілком справедливо на пекло. Але Ісус з любові до нас добровільно хотів жертвувати себе не тільки для того, щоб відкупити нас від пекла, але щоб вже тут на землі ми, користаючись Божих ласк, могли жити у свободі і щасті дітей Божих. Ісусе, що з любові віддав себе на страшну смерть заради нас, навчи нас любити Бога і своїх ближніх правдивою діяльною любов'ю, яка готова і самого себе пожертвувати заради добра і спасіння інших. Дай нам пізнати усі скарби, що їх Ти вислужив для нас, щоб вже тут, на цій землі, ми могли жити в правдивій свободі і правдивому щасті дітей Божих. Амінь.